Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Дякую вам всім за ваш зворотній зв'язок, за те, що ви пишете мені коментарі, не дивлячись на те, що я десь, будемо так вважати, півдня не виходила <laughs> до вас, можливо, більше трошечки. Але дякую за те, що очікуєте, за те, що все одно пишете, за те, що лайкаєте, за те, що підписуєтесь і взагалі за те, що ви в мене є. Ви мене надихаєте і даєте таку, знаєте, увагу на те, що я потрібна комусь, і мої поради в тому сенсі з використанням інструментів, які я вам надаю, вони комусь потрібні, і тому я виходжу кожного разу знову і знову. Тому що я бачу ваші розповіді, я їх читаю. Якщо є потреба звернути увагу або відповісти, я відповідаю. По мірі, <laughs> як у мене, по зайнятості, так би мовити. Давайте зробимо, я дуже давно не брала таро, має назву «Шепіт змія». Зробимо розклад, пов'язаний з такою тематикою. До речі, цей рік він завершується і був рік змії. Так? Наступний рік буде рік, якщо я не помиляюся, лошаді. Так, якщо я не помиляюся. Ну, давайте подивимось. Спочатку ми подивимось, хто ви у мене, вашу енергію, так би мовити, вашу сигніфікацію, задля того, щоб ви зрозуміли, це розклад про вас чи не про вас. Слухайте уважно сигніфікацію. Нагадую, що розклад загальна одна позиція, тому він не може відіграватися зі всіма і особливо на 100%. Тому <clears throat> ви повинні це розуміти і до цього з повагою відноситись. І так, в яких ви зараз енергіях знаходитесь? В енергіях четвірочки пентаклів. Бачите, який тут малюнок? Фортуна, до речі, це колода, вона авторська. Це дьявол. Фортуна, дьявол, шестірка пентаклів. Ну, дивіться, а ви перебуваєте зараз в періоді такому, де тримаєтесь за стабільність, але життя Крутить колесо. А у вас тут зміни. Зміни, і вони неминучі. Від вас, хочеться сказати, тут нічого не залежить. Ви зараз в точці знаходитесь, де старі прив'язки чи паттерни ще тримають вас, але доля вас вже готує до переключення. Ви мусите навчитися приймати та віддавати в балансі, тому що у вас, напевно, було щось пов'язано не тільки з тінню по дьяволу, але і з силою бажання, з магнетизмом, здатністю теж впливати та притягувати і, до речі, маніпулювати. По дьяволу маніпуляції тут, ну, дьявола обхитрити, так би мовити, дуже важко. По шестірки пентаклів у вас дуже хромало саме про обміну, по відновленню енергетичної справедливості. Що приховано у вас під поверхнею, хочеться спитати? Жрець, король пентаклів. Жриця, подивіться, тут малюнок жриці у богині Гекати. Тут автор так її задумав. Бачите, і шляхи. Суд. Страшний суд. Ну, дивіться, тут обов'язково <clears throat> ми зазначимо, що це про внутрішній діалізм. Тобто приховано те, що ви стоїте між розумом і інтуїцією, між логікою і покликом серця. І вже у вас назріває велике пробудження по карті суда, яке зніме завісу і змусить вас вибирати шлях чесно і тверезо. Тому що є у вас свідомі правила, структура, мораль, як правильно, як неправильно. По жриці це інтуїція, це тиша, це щось приховано, це знання, як насправді я відчуваю, що я відчуваю, що мені говорить внутрішній мій голос. Є прагнення стабільності між цими, так би мовити, енергіями, так, зрілості і контрольованості. Але суд додає, що пробудження, заклик і саме момент істини, він, так би мовити, настане. Знаєте, це про те, що, так би мовити, це настане. А яке ядро проблеми уроку? Давайте спитаємо.
Карта закоханих, туз Граалі, лицар Пентаклів і вісімка пентаклів. Ну, дивіться, суть про вибір серцем. Це про, але зробити цей вибір потрібно практично і відповідально. Ваш урок, він в тому поєднати почуття та обов'язки, зробити вибір не імпульсом саме, а мудро і послідовно. Вкластися у те, що має саме для вас справжню цінність. Це ваш урок тут і зараз. Добре, якщо ми будемо питати, а що шкодить? Давайте так спитаємо, яд змія, а що шкодить? Королева мечів, лицар Граалі, смерть, сімірка пентаклів. Гальмуючий фактор, різкі переходи ваші між холодом і емоційності і крайнощами. Це, знаєте, <laughs> від крайнощі до крайнощів. То ви можете бути холодною, такою холодним, холодною, тобто кожен сприймає свою інформацію, я просто буду говорити, як я говорю, а ви вже на себе приводите. То я холодна, то я дуже грайлива, то я запальна, то романтична, проривна, мрійлива. Розумієте, вам шкодить ваша сама нестабільність. То холод, то тепло, то закриваюсь, то відкриваюсь, то завершую, то чекати чуда. І це дуже виснажує вас і затягує процес завершення, трансформації і різкого початку, так би мовити. Ви самі собі десь блокуєте цей розвиток. А що допоможе? Десятка пентаклів, сонце, світ. Добре, добре, дуже добрі, до речі, карти у вас виходять на розклад. Дуже добрі. Вам допоможе, це дуже позитивні і світлі карти, які вийшли. Ваш ресурс – це ясність, простота, зрілі рішення, закриття старих циклів, старих тем, старих жвачок І вибрати того, що будується надійно і надовго. Почніть по пажу пентаклів з малого практичного кроку. Я, напевно, не встигну в одну частину, тому давайте буде частина зараз друга.